Основною аудиторією нашої спільноти є загалом молодь до 30-35 років, і тому я б хотів би висловити позицію, яку я читаю у коментарях, яку висловлюють прості чернігівці до всіх тих подій, які відбуваються у нашому місті. Загалом молодь останнім часом все більше і більше зневірюється у можливості будь-яких реформ у нашій країні, на жаль. Тому що, звичайно, з радістю їми сприймаються будь-які резонансні справи там, проти мера, проти яких корупціонерів, але вони все одно всі пишуть, що ми, на жаль, не віримо в те, що ці справи, якщо навіть вони дійдуть до суду, що там вони не будуть завалені саме у суді. Тобто проблема тут не тільки в прокуратурі, а у всій системі. Як вже тут зазначали, у нас вся правоохоронна система України працює зараз за радянською плановою системою. Тобто, коли ми женемося за планами та гучними назвами статей в газетах, але замість роботи, яку зможуть оцінити звичайні чернігівці. Наприклад, люди досить аргументовано висловлювали позицію, коли під новиною, що там наша міліція разом з СБУ провела там дуже класну спецоперацію, затримали людину, порушника, який вирощував там незаконно наркотичні речовини. Але вони зазначають, чому в Чернігові, наприклад, працюють десятки магазинів, які в обхід рішення міської ради продають алкоголь. Чому у нас в місті десятки валютних мінял, про які нібито для галочки проводяться роботи, але всі бачать, що вони з вулиць не зникають. Чому не розслідуються справи звичайного побутового характеру, заминаються, тому що у когось є там певні зв'язки. І разом з таким зневірюванням все більше, як кажеться, підвищується градус громадського невдоволення. Розумієте, тут можна привести приклад. Звичайно, у нас досить таке пасивне населення, навіть молодь відносно будь-яких дій, але можна привести приклад країн Південної Америки, там, звичайно, трошки інший темперамент. Там є гарні приклади, наприклад, відносно боротьби з продажем наркотиків незаконним. Тобто там міліція, на жаль, не згадаю країну, яка це була, міліція там була у дуже тісних зв'язках з наркобаронами місцевими, повністю була бездіяльність, і там з'явилась там безліч людей гинули в перестрілках, у цих всіх кримінальних розборках.
І просто свого часу з'явилася така, не знаю, як це навіть назвати, тобто такі месники від населення, котрі вночі приїжджали, наприклад, на автомобіль. Не знаю, вночі приїжджали, дійсно вона і навіть працює, це буквально стаття там однорічної давності. Вони приїжджали просто до будинку наркобарона місцевого, і вже наступного дня його ніхто не знаходив. Тобто я зовсім не хочу, щоб так відбувалося у нашій державі, щоб має робити свою справу прокуратура, правоохоронні органи, судова влада. Ну, і просто всі розуміють, що процес реформ – це не є справа одного дня, але зовсім нема зараз зрушень навіть у довгостроковій перспективі. Ну, у мене все.